Ви точно були на Полярній Богатирській. Що там зараз відбувається?
Так, я робив там передноворічний репортаж для того, щоб показати, з чим цей об'єкт, за яким я слідкую от з перших буквально рухів на цьому майданчику, з чим він входить в новий рік. Його повністю побудували в конструкціях, тобто вже обидва шляхопроводи, там два шляхопроводи довжиною по сто двадцять п'ять метрів, вони майже впритул один до одного йдуть. Я навіть думаю, що люди, які не дивляться моїх репортажів, вони і не дізнаються, що там два мости, а не один, коли будуть їздити, тому що там все буде закрито. А мають десь в перші е, числа січня, тобто десь от, от зараз, ну зараз ми бачимо, ми сьогодні з вами хотіли зустрічатися на Троєщині і відмовилися від цієї ідеї, тому що снігом все завалило. Так само не можна будувати під час снігу, а там хочуть забудувати, не забудувати, забетонувати суцільну плиту на одному шляхопроводі протягом одної доби і суцільну плиту на другому шляхопроводі. Це треба робити, коли нормальна погода, тому от чекають. І лише тільки буде погода хороша, там забетонують обидві ці плити, ну а потім вже будуть чекати, поки вони стужавіють, там дивляться е, певний відсоток вологи, щоб був, і після того, як буде цей показчик досягнуто, то будуть робити тепляки і робити гідроізоляцію для того, щоб бетонувати тротуарні блоки. Але так, якщо взагалом, то нам обіцяють, що десь всередині, всередині весни мають пустити прямий проїзд цими двома шляхопроводами. Тоді можна буде перекрити рух той, що зараз йде полярною до перехрестя, і тоді можна буде будувати заїзд круговий. Там ще в нас є круговий з'їзд, тому що я нагадую, що це в нас розв'язка, яка має форму напівконюшини з двома круговими, один з'їзд, один заїзд. Є проблема з обома з них, те, що там йде газова труба. Коли будували шляхопровід, то він просто над газовою трубою перейшов, але коли роблять насипи, а це буде насипи, то треба за нашими чинними будівельними нормами робити там спеціальний футляр. Тобто треба спочатку перенести в інше місце цю трубу, потім поставити футляр цей, який можна засипати буде. Він там має і захист спеціальний, і сигналізацію на випадок прориву газу, і ну, дуже така цікава, хоч і маленька інженерна споруда. І після цього повернути цю трубу і лише по тому насипати насипи. Сподівається підрядник, що ці питання будуть вирішені доволі швидко, тому що побудувати це знов-таки швидко, а важче узгодити це все. Там, наскільки я знаю, два моменти по узгодженню, тому що там частково ця труба до міської мережі газової стосується, а частково до пивзаводу «Оболонь». І треба узгодити з обома цими власниками. І якщо це все буде зроблено швиденько, то сподіваються, що знов-таки до середини весни можуть зробити, крім прямого проїзду, і е, з'їзд круговий на Богатирську з цього нового шляхопроводу. Тобто це буде той, та пелюстка, яка знаходиться ближче до Богатирської і перетину з новою кільцевою дорогою. А коли можна буде перекрити рух наявною на сьогодні полярною, тоді добудують ще такий самий заїзд з Богатирської у бік Оболоні.